Осінь стукає віконце, щедра золота, як сонце. Осінь. Звідки йшла вона ступала? Лист на землю обсипала. Осінь. А вночі верба проснулась і легенько стрепенулась. Осінь. Ночував мороз у лісі, на калині, на горісі. Осінь. Низько світить сонце тьмяне, на вершині листя в'яне. Осінь. На осиці лист тріпоче, у ліс зірвати хоче. Осінь. Дні коротшають потроху, вищила між хмар на просі. Край з давньої дороги я прийшла із Буся. Осінь. Йшла по лісу не забула, під пеньки грибів сипнула, розтрусила косу колоду. Ми таких не їли зроду. Понад лугом відгуляла, стрій ожуравлинням клині, і вінків сплела чимало, з грон червоних на калині. Подивись на видно воду, мов змінилися ліси. Хто це їх у жовтий колір так барвисто прикрасив? Це мій пензлик так чарівний, у відерцях чарівний, жовту фарбу бере і розбризкує по них.
З липи, із дубів, із клена опадає лист зелений, опадає жовтий лист. Це осінній падолист. У тонку прощальнім вальсі закружляють пари наші. В нас шкільний осінній бал, кольоровий. Ну що ж, усі готові закружляти у такому вальсі, у якому танцюють осінні листочки. Готові? Я бачу, ви вже всі дуже правильно стали, приготувалися.
Дівчатка, слон, хлопчики, борідка. Встаньте на свої місця.
Ходить осінь гає, до своят питає, що ви поробляєте, як ви зиму зваєте? Сіла гілка, обізвалась білка, збирає сили, гриби та горішки. В темному, темному лісі ходить осінь, в темному, темному лісі ходять лосі. Лосенята, лось, лосиха, в лісі ходять темним, тихо-тихо, тихіше, ніж лось. В темному, темному лісі Ходять осінь.
Жовтий пензлика дістав, листя все пофарбував. Жовтий-жовтий клен стоїть, явір як огні горить. Різнобарвним килимом ідуть білка з їжаком. В нього яблучка в торбинці, три грибочка ще й на спинці. А у білочки горішки із ліщини та три шишки. Наносили вже багато, ціла купа в них малят, що в комору заховать, буду взимку ласувати.
А хто найкраще танцює на нашому балу, має сьогодні дуже велику можливість приміряти на свою чарівну голівку корону, бо ми будемо вибирати короля нашого балу та королеву. Отож, старайтеся, пари стали.
Осінь золотая. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє чисте. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить.
Ось вона така прекрасна осінь золотая. Але ж і осінню є різноманітні розваги. Дівчатка вже взялися за голову. Зрозуміли, що зараз буде ой плаття підлітати, так чи ні? Ой, які ж запальні були наші осінні забавлянки, аж я задихалася. Подобається. Поділіться з нею своєю перемогою радістю. Ой, яка красива білочка. Можна ручку пожати.
Ну що ж, молодці! А тепер білочки займають свої місця. Стрибаємо, стрибаємо. Дівчатка, хлопчики, встаньте на свої місця. Ну що ж, дівчатка, ну підніміть руку, хто заморився, хто вже з балу йде. А, скатертю дорожку. А хто не заморився, то того чекає ще одне бальне випробування. І так, класні керівники, допоможіть, будь ласка, по одній дівчинці з кожного класу, яка ще не приймала участь, і по хлопчику, який ще не приймав участь. От де твій класний керівник? Ви відійдіть, хто хоче близько підійти, не підходьте далі, далі до зеркал і до турнікету. Звучить полічка, називається «Лисичина Усі дівчатка танцюють біля нірки. По великий таночок, бо лисичка, так, щоб було видно, як лисичка, ну, лисенятка, хлопчики, тупу-тупу нізями, танцюємо! Ай-яй-яй, лисичко, вибачай на другий раз. Іди до своїх, іди до своїх, Рома, забираємо стільчик у дівчаток. І забираємо один стільчик у хлопчиків. Третього Б класу, привітайте, Яна, Таня. Змагаються два крутих лисеньоти із найстаршого четвертого класу і найменшого першого класу. Який буде фінал, побачимо. Раз, два, три. Почали! Другий тайм. Будьте уважні, танцюємо. Підтримуйте їх. Ай, лисички, ай, сестрички. Стоїть. Боротьба! Боротьба! Брек! Брек! Кличко вибиває останнього зуба. Ну, затяті танцюристи заслуговують на приз. Заслуговують. Богдану перший. А, приз. Олівці поаплодували, щоб він міг гарні картини осені малювати. Таня, третій клас. Таня, приз. Поаплодуйте. Танюша, з тебе малюнки про осінь. Яна, приз. І Вадим, приз. Ну що ж, молодці.
За ручки взялися пара і покружляли. Але деякі дівчатка дуже гарно танцювали хлопчики. Ну що ж, пані та панове, приготуйте, я тягну, бачите, як я тягну, бачите, як я тягну. Приготуйте ваші долоньки. Приготуйте ваші долоньки. Приготуйте ваші язички, ви будете кричати «Ура, вітаємо!» Бо сьогодні королевою і королем нашого другого осіннього балу стають учні четвертого класу Антоніна і Роман.
Ви всі чудові! Ви всі чудові! Очі розбігаються! Але дуже достойно поводив себе Роман, дуже елегантно була сьогодні Антоніна, які дуже гарно виконували усі танцювальні па. Ну, зрозуміло, четвертий клас, наш випускний клас, майже дорослі діти. Тому ми їх сьогодні вінчаємо коронами. Тому що немає культури поведінки. Ну що ж, дорогі друзі, ось наш король, аплодисменти. І наша королева, аплодисменти. А зараз король, королева стали на па. Дійсно, король і королева достойні свого високого звання. Пішли. Жвавенько, жвавенько. Стали. Стали, стали. Ну що ж, дорогі друзі, я дякую вам усім, що ви сьогодні були такі урочисті, такі прекрасні. Ну що ж, на той рік знову зустрінемося у цьому залі. Я бажаю вам гарного настрою, веселих осінніх канікул і усмішок. До побачення!